Щодня чуємо, щасливе майбутнє залежить від рівня економіки. Тому сьогодні пропонуємо вам познайомитись з тими, хто буде розвивати економічну систему нашої країни. Ласкаво просимо на посвяту у студенти Національної академії статистики, обліку та аудиту. Урочисті збори з нагоди посвяти першокурсників проходять в Центральному будинку офіцерів Збройних сил України. Дивлячись на винуватців свята, розумієш, що перше вересня в першому класі і сьогоднішня подія дуже схожі. Розгублені погляди, хвилювання, батьки поряд. У кожного, хто знаходиться в цій залі, в душі вирують найрізноманітніші відчуття та емоції. Без сумніву, важливий день.
Шановні первокурсники, ви поступили в найпотужніший економічний вуз нашої держави. На протязі п'яти років ви отримаєте знання, які даю, дадуть вам можливість на ринку праці виборювати місця для того, щоб в майбутньому працювати. Але академія готовить не лише фахівців, а й високоінтелектуальну молодь, яка завжди знаходить робоче місце в нашому суспільстві.
Перше враження найважливіше, адже саме тоді закладається подальше сприйняття. Сьогодні першокурсники вперше бачать деканів своїх факультетів, і всі радо приймають новачків. А ті, в свою чергу, за відомою всім традицією, приймають символічний студентський квиток, ключ до знань та залікову книжку. І маємо зазначити, що запалу і жаги до знань в них не позичати.
Буду навчатися у Білоцерківській філії Національної академії статистики, обліку і аудиту і в майбутньому буду бухгалтером. Очікую багато чого, наприклад, знайомство з одногрупниками, нові люди, новий колектив. Більше хочеться з усіма спілкуватися. Ну, надіюсь, далі, далі так і буде.
Говорят, студенческая жизнь – это лучшее, что может быть, лучшие годы в вашей жизни. И я думаю, взять по максимуму от всего. Э, ну, в первую очередь, нужно учиться. Учиться, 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 если мы хотим чего-нибудь достичь в жизни. А, быть усидчивыми, потому что, ну, даже на моей специальности финансы и кредит это, в принципе, очень важно. А, быть позитивными, веселыми и слушаться преподавателей.
Багато емоцій, спогадів, щоб потім були, здобути вищу освіту, щоб якби майбутнє своє скласти.
Нових знайомств, друзів, нові емоції, переживання, якісні знання і дорога в майбутнє.
Як по святу зустрінеш, так і диплом отримаєш. Є таке повір'я серед студентів. Сьогодні зустріч продовжується святковим концертом, який організували музиканти і солісти Національної опери України та студенти Національної академії статистики, обліку та аудиту. Номер за номером артисти вражали публіку і викликали захоплені погляди та шквал аплодисментів. Ясна річ, що планів та сподівань у першокурсників багато. А чи зберігається цей запал до випуску? Чи є секрет успіху?
Хто хоче навчатися, той буде навчатися. Якщо хтось прийшов за знаннями, він їх отримає. Якщо хтось прийшов погуляти, то, звісно, знань ніяких не буде. Знання свої я отримала, так як я сумлінно навчалася на протязі всіх п'яти з половиною років. І я так захопилась навчанням, що вирішила вступити в аспірантуру.
Дуже рада, що вступила в цю академію шість років тому. Надзвичайно рада, тому що весь внутрішній потенціал, всі знання, які є у мене, я завдячую нашому професорсько-викладацькому складу, який все це вклав в нас. Вони доклали масу зусиль, любові, щирості, всі свої знання для того, щоб випускати досвідчених, освічених, грамотних магістрів, спеціалістів. За це я їм дуже вдячна, говорю слова подяки від всіх старшокурсників, від всіх випускників академії.
Вже завтра першокурсники стануть на шлях наполегливої праці. А сьогодні в них свято.
В цьому році ми набрали відповідну кількість студентів, майже в два рази більше, ніж в минулому році. Ось тому то ми вступною кампанією задоволені. Я думаю, що студенти набрали надзвичайно гарні. От. Чимало в нас медалістів, чимало тих, хто має значно вищий бал, ніж передбачено сертифікатом Міністерства освіти.
А зараз пропонуємо подивитись, куди ж вступають сьогодні ці молоді люди, в яких умовах будуть навчатись та яке майбутнє обрали. Тож давайте детальніше знайомитись з Національною академією статистики, обліку та аудиту. Розпочнемо з того, що, спілкуючись з ректором академії, розумієш, все під контролем. Цей навчальний заклад не просто аудиторії і коридори. Кожен метр тут облаштований для комфорту студентів.
Ми прививаємо знання культурного відношення між студентами. Ось у нас в аудиторіях, в приміщеннях, на території ніхто ніколи не палить. Ось зроблена чудова зона відпочинку для студентів. Працює кафе, чудова бібліотека, читальні зали. В общем-то, є все для студентів, для того, щоб нормально вони навчалися.
І займалися художньою самодіяльністю, спортом. У нас чудові спортивні зали, чудові спортивні площадки. Все це є для розвитку студентів.
Ми можемо довго перераховувати кількість аудиторій, комп'ютерних класів і так далі, але краще дивіться самі. Всі здобутки видно неозброєним оком. Навчання проходить в умовах, що відповідають всім необхідним стандартам. Погодьтесь, далеко не в кожному університеті є такі аудиторії. В лекційній залі, яку ви зараз бачите, знаходиться дев'яносто п'ять осіб. Певно, саме так і повинні проходити заняття у вищому навчальному закладі.
Три роки назад ми отримали статус національного вузу, Національна академія статистики, обліку і аудиту. Ми маємо п'ятнадцять філій, але філії не ті, що створюються, як інші вузи створювали буквально нині, а це ті, які ще в сорокових роках були створені школи бухгалтерські для підготовки бухгалтерів для народного господарства. Це філії, які мають потужні матеріальну базу, потужний викладацький склад. Ось. Тому то в загальній кількості ми маємо більше десяти тисяч студентів.
Оскільки більшість напрямів та професій, які можна здобути в Національній академії статистики, обліку та аудиту, пов'язані з розрахунками та числами, значна увага приділяється комп'ютерному оснащенню. Адже вища освіта економічного напрямку майже неможлива без новітніх технологій та вільного доступу до інформації. Ми дізнались, наскільки добре оснащена технікою Академія статистики, обліку та аудиту.
У нас пять компьютерных классов, есть класс самоподготовки. И сейчас в стадии оформления еще один большой класс. Все классы с современным оборудованием, современным программным обеспечением. Вот. Все студенты у нас обеспечены рабочими местами. У нас нет такого, чтобы студенты сидели по два, по три за компьютером. Вот. Все преподаватели работают иногда и два на э, группу. Мы их разбиваем на подгруппы, как это и положено, и каждый преподаватель работает с двенадцатью, ну максимум получается иногда с четырнадцатью студентами.
Довго працювати за комп'ютером шкідливо. Нашому суспільству потрібні здорові статисти та бухгалтери. Тому кроком руш! Сьогодні ці слова вперше в стінах спортивної зали Академії статистики почули першокурсники. Сумлінно виконуючи вправи, студенти піклуються про своє здоров'я та фізичну форму. Простір, світло, оснащення – все, чого душа забажає. Всі завдання виконуються під пильним наглядом та керівництвом викладача. Ось таку невеличку екскурсію ми з вами сьогодні пройшли, побачивши лише деякі аспекти роботи Національної академії статистики, обліку та аудиту. Якщо у вас виникли якісь запитання, телефонуйте до нас у редакцію.